Коханий, я зараз витрачу всі твої грошики. Давай.
На сукні. Ха-ха!
А-а-а. І це все про гроші, і взагалі, вау, в класному магазині можна витра- витрачати все. Але наші дівчата,
Треба бути, та, обережно. Треба, спочатку подумали, потім зробили, так.
вони мудріші, тому що коли ми бачимо гарні сукні, у нас, звичайно, зносить дах. І ми бажаємо виглядати на мільйон, тому що чоловік, з яким ми, він вартий того, щоб ми виглядали на мільйон, бо ми його вибрали. І ми переїхали у іншу країну задля того, щоб створити з ним щасливі стосунки.
А не накупляти за його рахунок суконь, куди ми потім не зможемо їх де зберігати. Так.
І те, що ви покажете, що ви care about his money, тобто вам не байдуже, на що витрачаються його гроші, працює на вас. І ось як. Коли ви в магазині і щось дуже-дуже дорого коштує, нехай він пропонує це купувати. Але не робить такий вигляд, що ніби він вмре завтра, якщо він не купить вам це плаття.
Так, угу, угу.
От, а, бо є різні ситуації, де вам потрібно виглядати красиво, репрезентативно і люксово задля презентації вашого чоловіка.
Так, представляти чоловіка перед його оточенням, звичайно, так.
Бо чоловіки одружуються з красивими жінками також задля того, щоб втерти носа ось цьому брату, другу, сусіду, або босу навіть, або комусь там вище.
Так. Співробітнику, та, однозначно. Та, та.
І він такий, а от бачили я? І якщо чоловік сам пропонує вам купити плаття, яке дорожче, ніж ви зазвичай би витратили, погоджуйтеся, але це його історія.
Він повинен бути ініціатором.
Так.
О, Natali, в мене є історія. В мене є знайомий чоловік.
Ану.
Він німець, дуже достойний мужчина, а, класний, симпатичний. І він мені розповідав, ми, ми товаришуємо вже багато років, і він мені розповідав, він познайомився з жінкою, з українкою, до речі, вона була десь з центральної України. В них все складалося класно, і вони поїхали разом відпочивати. І він їй каже, ви пішли на шопінг. Вона така, окей, пішли.
Перевірка шопінгом.
Причому, причому він от реально нормальний, класний мужчина. Він каже, пішли на шопінг. Вона така, пішли. І він мені розповідає, ти знаєш, каже, от ми прийшли, і я бачив, що їй цього не потрібно. Вона набрала і то, і то, і то. Ми потратили в сумарно півтори тисячі євро. Він каже, для мене ці гроші, ну це так, це ну таке. Він каже, але вона з нею потім нічого не було. Знаєш чому? Знаєш, що він мені сказав? Він мені сказав, вона могла мати все, а вона по, ну, пожаднічала і вирішила з мене витягнути максимум. І він каже, це взагалі історія, яка не працює, а вона могла мати все.
І дуже часто так дівчата ведуться на перевірку шопінгом, і це виглядає приблизно так. А ще іноді чоловіки кажуть, ну ось на там тобі тисячу чи півтори, чи дві, чи три євро, і пішли щось скупимось.
Угу, угу.
І вона йде, і все мені, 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 і, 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 і це мені, і, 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 і це мені, і, і це мені, і все мені.
З, з переляку. І оце, і, о, і оце все мені все позабираю.
І потім, потім він такий...
Там, ну так, так.
<clears throat> А розумна дівчинка скаже, чекай, давай ми з тебе почнемо, бо я люблю, коли мій чоловік виглядає люкс.
Презентабельно, красиво. Так, так, звичайно.
І ви скажете, що я хочу <clears throat> тобі запропонувати, щоб я тобі обрала кілька сорочок, і це будуть наші сорочки.
Угу.
Коли ти в них, то ми разом. І тоді, коли ви починаєте з нього, ви кажете, це наша сорочка з тобою. Цих три сорочки, наприклад, там блакитна, жовта, зелена, яка ще там, будь-які.
Біла, ну будь-що, це вже не суттєво, так.
І коли ти в ній, ми будемо не разом, але ти одягай її, ми будемо виходити на відео з тобою. І вау, ми будемо ніби разом.
Угу, угу.
І ви створюєте вашу історію кохання. І це такі навіть не хитрощі жіночі, це щирість.
Це більше щирість така, це більше щирість, так, це про щирість.
Бо ви не будете цього робити, якщо вам це ні. А ви будете а, єднатися зі своїм чоловіком і через це також. І ще такий нюанс. Чоловіки перевіряють і дивляться на все, що ви робите.
Угу.
Які ви, які ви обираєте кольори, текстури, якість.
Наскільки відвертість, закритість одягу, звичайно, так, так.
Так, так. І якщо ви обираєте дуже провокативний відкритий одяг, то він, ну, зазвичай для дому чи для спальні. Йому буде некомфортно. Іноземцю буде некомфортно. Якщо ви будете ходити там майже в трусах,
В суперміні, коли всі будуть не розуміти, хто з ним, чи, чи спутниця, чи ну, ін, інший варіант, <laughs> так.
так. Чи ескорт. Так. Давайте будемо так відвертими.
Так. Ну, по факту, абсолютно.
А, і а, казати, що ось, а якщо він наполягає, що я хочу, щоб ти виглядала сексі, то я в цьому платі буду тільки з тобою.
Так, або, або вдома, або десь так, приватно, це про приватність, так.
І на цих підборах. Так. І коли ви зі своїм чоловіком, то обов'язково проговорюйте, що йому комфортно, що йому некомфортно, і як він бачить вас. Бо є чоловіки, в яких ексклюзивний taste. Тобто ви маєте дивитися, як він одягається. І якщо ви вже дійшли до шопінгу, то у вас уже це не перше побачення. Якщо ви на першому побаченні на шопінгу, То ви не заміж хочете.
Дру, друж, дру, дружня порада, дружня порада, но-но-но.
І не ведіться, якщо він каже, пішли на шопінг, не ведіться. Треба потрі- сказати так само, як про секс. Я тебе недостатньо знаю, щоб отримувати від тебе подарунки і йти з тобою на шопінг у перший день. Вибач.
Так, але принаймні, коли він пропонує, ну окей, це можна п'ятдесят на п'ятдесят, але не накидуватися собою, давай пішли будемо...
Який шопінг в першому побаченні?
<laughs> Давай, давай, <laughs> не, не накидуватися.
Я тобі тут...
<laughs> Так не можна робити. <laughs>
Ні, на першому побаченні не можна займатися сексом і не можна ходити на шопінг.
Ну так.
Якщо ви у шлюбній агенції, якщо це якийсь інший чоловік, ви там його десь в під'їзді знайшли, ну, good luck.
Ну так, так. Ми ж за, ми ж за, ми ж за серйозність, звичайно, так.
Але якщо він вас використає так само, то, ну, пеняйте на себе. Але а, гумор в сторону. Важливо те, що е, чоловіки, які люблять одягатися і знають толк в хороших речах, вони будуть вам пропонувати стати стилістом.
Угу.
І тут уже, залежно від того, де ви будете носити цей одяг, слухайте їх порад і одягайтеся так, як він хоче. Тому що він зловив золоту рибку вас. І якщо ця золота рибка одягнена як колхозниця, в його уявленні, або ескортниця в їх культурі.
Це ж, це ж так ви, це ж так, це ж так видно. Причому треба, треба ж дивитись на чоловіка. Там же ж видно, видно, яка лейбочка, яка тканина, чи видно, чи це, чи це синтетика, чи це, ну, чи це не синтетика, чи це, е, ну, шкіра, чи це, це ж видно, це, пря, це прямо, це прямо видно, це не треба бути супер, не знаю, психологом, щоб це побачити, це ж, це ж видно, звичайно.
Так. Лейбочок там немає, якщо він люксовий. Так, так. Ой, емоції поперли. І тоді слідуйте його порадам, бо він бажає показати вас в найкращому світлі, тому що так само, як і ви обираєте йому сорочки, в яких він виглядає молодшим, красивішим, стрункішим, цікавішим. І для інших жінок також, так? Але він з вами. <laughs> І завжди видно одруженого чоловіка, бо він доглянутий. До, да, доглянутіший.
Доглянутіший, так, так, доглянутіший. <laughs>
І ви такі, ну добре, і ви дозволяєте йому коригувати, не коригувати, а додавати акцентів у ваш стиль.
Угу.
Бо а, деякі чоловіки бажають показати оточенню, що це його жінка, і вона одягнена так.
Що це його, його, так.
А, бо в нашій культурі прийнято одягатися більш відверто, наприклад. А, не всі дівчата, які мають, або навіть, ну, вдягатися, ну, casual, занадто casual, і це чоловікам не подобається, коли дівчина-українка одягнена, ну, як
В легінси і в кросівки. Вони, вони будуть очікувати від нас, бо вони цього хочуть, елегантності, якоїсь такої трошки більш елегантної.
підліток, так. Витонченості, гарного смаку, гарних текстур і репрезентативності.
Звичайно, звичайно, так.
Тому Перше, коли ви йдете на шопінг, він бос, і він е, каже, в залежності від того, де ви будете це носити, <clears throat> в його країні чи в Україні, краще з ним, ніж без нього. Він приймає остаточне рішення і за вартість, і за вид. А, обирайте йому також речі.
Однозначно, так.
А, не беріться за найдорожче <laughs> і не гребіть все підряд.
І за найдешевше. Ти знаєш, Natali, от оце зайти в якийсь там, не знаю, магазин індійського одягу і понабирати два пакети за двадцять доларів, це теж не, не, не історія з, не історія з чоловіками.
Так. Не опція, не історія. Але є чоловіки, які і про це, і які привезуть вам два пакети з індійського магазину, є такі.
Серйозно?
І це, знов-таки, не означає, що він жлоб. Це означає, що в нього просто інше мислення, і з цим потрібно працювати.
Mm. Угу.
Це вирішується.
Угу. Угу. Потрошки, капелька по, капелька по капельці. Так, я згідна, я згідна.
Так. І ви вдягаєте, він такий...
<laughs>
І коли ви вдягаєте своє, він такий... І ви такі, оце, оце весь...
Слюньки потекли, язичок вивалився.
От. Тобто... Так, так, так. І ми, як розумні дівчатка, ніколи не образимо чоловіка, сказавши, фу, що ти привіз мені, якесь барахло, якийсь секонд-хенд. Ви потім роздасте бабусям, подружкам чи там в під'їзді.
В під'їзді, та, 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 там.
От, але покажіть йому різницю. Бачиш, це так, а це так.
Угу, угу, угу.
А, і найголовніше – це вдячність. Коли ви дякуєте за все, навіть якщо він вам дарує, ну, ну, хусточку, так? Але ця хусточка з кольорами його країни, з принтами, з його землі. Дякуйте. І чим більше ви дякуєте, тим більше ви отримуєте. Тому що мільйонери не одягаються в Америці, чи в Канаді, чи в інших західних країнах, як одягаються мільйонери в нас. В них не прийнято демонструвати свою ем, багатство своє.
Багатство своє, так, своє багатство, так.
З культурних причин. Е, тому що якщо ти мільйонер, ти маєш бути скромним. Це інший менталітет.
Як мені колись казав один мій е, шеф, в якого я працювала в Києві, до речі, він був мільйонером, таким єврейським мільйонером, який був українцем за походженням, все життя прожив в Америці. Він каже, ти знаєш, що ми робимо? Я кажу, ну, здивуйте мене. Він каже, ми приїжджаємо на Багами, знімаємо найдорожчий готель, з, приїжджаємо з, з, з одною валізкою невеличкою, а там купуємо ці смішні футболки з пальмами, і шорти смішні, і ці шльопки з пальмами. Каже, ми оце відходили там десять днів в п'ятизірковому готелі. І каже, це все потім прям викинули і назад своєю маленькою там сумочкою приїхали в Америку. Тобто от, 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 от так. Він каже, ну це прям зовсім не показник там оце, щоб було багато.
Бо він в трусах, де написано Луї Вітон.
Або Hugo Boss.
І з діамантовими запонками плаває серед акул.
Там, там, там.
Це в нас так ще поки що окей. Ну, не, не завжди вже змінюється, але
Міняється, воно вже так по чуть-чуть, по чуть-чуть, воно так змінюється, звісно.
так. І мати смак, е, знати навіщо, знати для чого, знати, де ви це одягнете, знати, як часто ви це будете носити, е, розуміти комбінаторику тих речей, які ви купуєте, і показувати чоловікові, як ви максимально використовуєте ті ресурси, які він виділяє на те, щоб ви виглядали на мільйон.
Угу. Так, так.
Це про стосунки, це про любов, це про повагу, це про дійсно те, що ви um, care about him and his money.
Так.
І тоді все можливе.
Тому що дійсно можна мати все в результаті, а можна це все зіпсувати, прошопити.
Прошопити.
Так, так, так.
Не прошопте своє щастя і будьте щасливими.